Привіт, друзі! До нас сьогодні завітав домовичок Кузя. Він пропонує вам відгадати загадки. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Так, це пилосос. То назад, то вперед ходить, бродить пароплав. Як зупиниш, буде горе, зробить дірку він у морі. Так, це праска. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Вірно, холодильник. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Це телевізор. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Так, пральна машина. Малята, як одним словом можна назвати ці предмети? Вірно, електроприлади. А що допомагає приладам працювати? Відгадайте загадку. Усім несе і світло, і тепло. Щедрішого у світі і немає. В далекі села та міста спішить в оселі по дротах. Що це? Електричний струм. Електричні дроти несуть електричний струм до кожної домівки, до кожної оселі. Малята, що необхідно зробити, щоб запрацювали електроприлади? Так, ввімкнути прилад у розетку. Давайте пригадаємо правила безпеки з електроприладами. Як слід поводитися з електроприладами? Насамперед не залишати їх без нагляду. А як потрібно поводитися з розеткою? Не можна гратися з розеткою, не чіпати її мокрими руками, правильно вимикати. Не вмикати в одну розетку багато приладів. Не можна набирати воду в електрочайник, якщо він ввімкнений в розетку. Малята, пропоную пограти в гру «Помічники». Я почну речення, а ви продовжуйте. Пилосос допомагає що робити? Так, чистити килим. Холодильник допомагає зберігати продукти. Праска допомагає прасувати одяг. Фен допомагає Сушити волосся. Мікрохвильова піч. Розігрівати їжу. Пральна машина. Пере одяг. Молодці, малята, впоралися із завданням. А про що сьогодні розмовляли? Так, про наших помічників, електроприлади. Які правила безпеки з електроприладами ви запам'ятали? Розкажіть про це своїм друзям. А на сьогодні все. Бувайте!